Гей, Кирил. Що? А нас тут кормити взагалі будуть, а? Не знаю. Так, гравці, час сніданку. О, проблема вирішилась сама собою. От бач. Кожен гравець по черзі становиться в чергу і бере сніданок. Зрозуміли? Так, зрозуміли. Так. Так, Валера, давай вставай в чергу першим. Добре. Будь ласка. Дякую. Так. І вам, будь ласка. Дякую. Скільки там ще довго. І вам ось, будь ласка. Дякую. Чуєш, Кирило? Що? А давай тут тим гравцям познайомимось. Ну, навіщо? Ну, щоб у нас тут були друзі, що ми одні будемо, чи що? Ну, можна. Привіт. Привіт. Давай дружити. Давай, я не проти. О, це добре. Мене звуть Валера, а тебе як? Мене? Мене звуть Тарас. Гарне ім'я. Мене звуть Кирил. Як ви думаєте, яка буде слідуюча гра? Не знаю. Я теж, може, щось <laughs> вирізати треба. Все може бути. Так, гравці, закінчуємо і готуємось до слідуючої гри.